Треба всім нам привітати добрий день, дружно весело сказати добрий день. Вліво, вправо повернемось, туди-сюди усміхнемось, добрий, добрий, добрий день. Вліво, вправо повернемось, туди-сюди усміхнемось, добрий, добрий, добрий день.
Гостей ми привітаєм і здоров'я побажаєм. Добрий, добрий, добрий день.
Хмаринки у небі несе. Там, показуємо, там, там. Дружба в житті пригодиться усім, показуємо нам, нам, нам.
Була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було.
Покружляли. Зупинились. Каблучок.
Йду по світу, а за мною Україна туп-туп.
Інша ніжка.
Ми усі одна родина, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не таю, я на радість мамі й тату, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було.
На своїх місцях зупиняємося. Покружляли. Поплескали. Взяли за ручки, кружляємо.
На добро, на добро, щоб вам радісно було. На добро, на добро, щоб вам радісно було.
І обійняли друг дружку. Пішли по колу, гуляємо, день настав. Що ми робимо, коли день? Гуляємо. Зупинилися, поплескали в долоньки. Ой, ні, що ми робимо? Засинаємо, відпочиваємо.
Ніч.
Нічка прийшла.